Ситуацію навколо скандальної забудови на вулиці Лісова Просіка обговорили під час засідання виконавчого комітету Черкаської міськради. Нагадаємо, на цій ділянці підприємець зніс велику кількість дерев, аби збудувати там таунхауси. Це викликало обурення мешканців міста.
3 березня на сесії міської ради депутати підтримали рішення про скасування містобудівних умов та обмежень забудови цієї земельної ділянки та доручили департаменту архітектури і містобудування підготувати звернення про розірвання договору оренди в зв'язку з порушенням умов договору. Директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін нагадав, зокрема, що 2007 року земельна ділянка була передана в користування тодішньою каденцією депутатів міськради. У 2011-му вона була віднесена до земель малоповерхової житлової забудови.
Протягом тривалого часу відбувалися там судові процеси стосовно несвоєчасної орендної плати і таке інше. Підприємство, я так розумію, що закрило всі борги перед Черкаською міською радою. І в 2017 році звернулося з проханням надати містобудівні умови і обмеження об'єкта будівництва, ну, на земельній ділянці, яка знаходиться в користуванні.
Враховуючи незгоду громади з забудовою цієї ділянки, при актуалізації генерального плану у 2021 році ділянка була повернута до території парків та скверів. Але у 2019-му на виконання судових рішень підприємцю були надані містобудівні умови та обмеження. Проте жоден з департаментів міської ради дозволу на вирубку дерев не надавав.
Станом на сьогодні, ну, ми вважаємо, що дозвільних документів на початок будівництва підприємство не отримувало, але, на жаль, здійснило вирубку зелених насаджень на території своєї земельної ділянки. Тому абсолютно справедливо це було викликало обурення громади.
Забудовник Альберт Норченко визнав, що вирубування усіх дерев на цій ділянці було помилкою і емоційним рішенням.
Я прошу вибачення у жителів міста Черкаси. Це не виправдання там для наших дій. Забудова не буде перевищувати ну, дозволений відсоток. І усі зелені ну, насадження, молоді сосни, вони будуть висаджені, і там ну, буде по ну, завершенню, так як ми із ну, вами його хотіли би бачити.
У цьому питанні не може бути компромісу, вважає заступник міського голови Віктор Беззубенко.
На сьогоднішній день ніякого компромісу бути не може, тому що є рішення сесії міської ради і виконком звернеться в суд на розірвання договору з ним. Єдиним моїм проханням, я його озвучив, і його баченням, що він яке б рішення суду не було, він должен поновити всі зелені насадження.
До речі, у Черкасах створять тимчасову контрольну комісію за дотриманням законодавства при вирубці лісу на земельній ділянці, що знаходиться на перехресті вулиць Лісова Просіка Степана Бандери. Відповідне рішення підтримали депутати Черкаської міської ради, повідомляє «Вичерпно».